Так, а далі про рекламу. Хто вгадає, на якій машині я їду? Volkswagen, то ясно. А далі, який модельний ряд, які роки випуску, як називається, той отримає 10% знижки на послуги автополіровка, детейлінг, хімчистка, пайка бамперів. 10% знижки. Пишіть в коментарях. Знижкою можна скористатися один раз. Робите скріншот і можете навіть через рік скористатися тою знижкою.